Знаєте, хочу поділитись з вами. Я оце така жіночка, яка хоче, завжди хотіла, зараз вже мені легше, а раніше завжди хотіла, щоб все в моєму житті, все, що стосується грошей, успіху, там ще там щось, да, наступало швидко. Знаєте, так от клацнув і все з'явилось. Да. Я колись дуже давно, зовсім юною дівчинкою, мріяла взагалі про чемодан грошей. Не знаю, є такі вообще чи ні. Ну, я така була. А, вірила в дива, ну, вірю насправді до сих пір, бо в моєму житті їх багато трапляється. І <laughs> я така, знаєте, баришня, імпульсивна, емоційна, така собі трохи взбалмошна. От, то мені з самою собою дуже весело насправді. Тобто, да, отака я була. Хоча я холерик по типу темпераменту, і е, коли в мене був невроз, то я була бешений холерик, знаєте, такий з поїхавшим дахом трохи. Всім доставалось. Але коли я прибрала цей невроз, там частину травматики таку гнітющу працювала, то мені ще дуже добре. Я, до речі, повільно зараз живу, мені це вельми подобається. І е, <laughs> саме смішно, саме смішне в цьому всьому, це те, що я до сих пір від себе очікую височенних результатів. Тобто перфекціоніст отой, він в мене ще там брикається, знаєте, він ще мені там щось розказує, що я там десь недостатньо успішна за три роки, які я сама себе просуваю. Знаєте, я хоч і почала практикувати з п'ятнадцятого року, от, але ж це був початок такий, знаєте, там, ну, там багато безкоштовних якихось консультацій, знаєте, до речі, багато років. Поки там додаткове навчання, безкінечне, там, да, там ще, ще якісь. А просувати я себе почала, ну, заявляти прям про себе так, ну, роки з три тому назад. І я вже, знаєте, прям я вже хочу, вже просто якихось таких результатів. Хоча насправді те, що я маю сьогодні, це класно. А вчора я слушала Наталю Холоденко, до речі, щиро її поважаю. Взагалі мені подобаються жінки, які роблять себе самі. І вона каже, я двадцять років напрацьовувала свої, свою публіку, да, своїх людей. двадцять років.
І я оце її слухала і думаю, боже, людина двадцять років активна в своїй професії була, активна. Вона приймала участь в різних там, коротше, вона там вигризала своє, да, теперішнє заради класного майбутнього. І вона сьогодні вельми визначна людина насправді. І мені подобається, що вона творить. Це круто. Вона впливає на маси, дуже багато людей отримали певну, ну, звільнились від якихось своїх негативних сценаріїв завдяки їй. Я, наприклад, не ходила на її лекції, але мені достатньо того, що я там періодично продивляюся її сторіси. Вона мене надихає. Вона навіть в якоїсь, знаєте, степені для мене певний вчитель. Тож, вона мені для мене приклад, насправді. Тобто нам інколи здається, що людина ніхрена не робить, а от така красива, от вона появилась, і всі сразу до неї прилипли. І вона почала грести гроші лопатою. А скільки то сил, скільки то життя, скільки там енергії в тій праці. Це просто непостижимо насправді. Я вам більше хочу сказати, <clears throat> от, наприклад, взяти дівчаток, які роблять манікюр. Для того, щоб добре заробляти на манікюрі, ви знаєте, скільки треба перехерачити тих ногтей? Я навіть уявляла себе на місці цих дівчаток, які сидять і херачать ці ногті. Да, я від одної думки, от я прямо уявила, як я кожен день, скільки там, я не знаю, п'ять людей в день, чи скільки там можна витримати. Да я чуть з глузду не з'їхала. Це тільки від одної думки. А мій чоловік, наприклад, він двадцять п'ять плюс років свого життя в будівництві. Він а, на початку там своєї кар'єри, да, в нього було всякого. Він, бува, і не заробляв, і клієнти кидали, і, ну, всяке було. Сказати, що він прям гроші грьоб лопати в ближай, ну, в перші там десятиріччя своєї кар'єри, да ні. Абсолютно ні. Різне було. Але зараз, слухайте, коли він двадцять п'ять років вірно, знаєте, слугував цій праці, напрацьовував своє ім'я, то зараз за ним просто вірініця, його всі хочуть, за ним всі бігають, ви розумієте? І гроші він зараз заробляє геть інші. Тож, той, хто а, хоче лапки опустити, да, бо мало клієнтів, або недостатньо грошей. Слухайте, тримайтесь, дорогесенькі. Хоча слово «тримайтесь» фігове слово, мені воно не подобається. Давайте так, рухаємось. Рухаємось все одно. Туди, куди нам треба.
Зрозуміли? Тому що тільки ваше вкладення буде працювати. Нікому це не треба, крім нас, крім мене. Я собі потрібна, а ви собі. І ваш рух, він має відбуватися. Навіть якщо там це щось непонятно що, нехай буде. Головне продовжити маякувати, маячить <laughs> перед очима. Бо прийде такий момент, що всі видихнуться, а ви будете потрошку шкрябатись. Угу. І це буде ваш час пік.